Добрий день, шановні діти, пролунав уже дзвінок, починається урок. Тож працюйте всі старанно, щоб почути у кінці, що у нашім дружнім класі діти просто молодці. Сьогодні на уроці ми продовжимо знайомство з корейською народною казкою Чий дарунок найкращий. Зараз попрошу вас прослухати скоромовку. Дуб до дуба дріботів, та й, дідусю, жолуді. По мені дощі ходили, жолудята не вродили. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте самостійно кілька разів, з кожним разом пришвидчуючи темп читання. Повторіть, будь ласка, за мною склади на одному диханні. Како куки кі. Кам ком кум ким кім кем. Кап, коп куп кипкіпкеп. Зараз ми трошечки з вами попрацюємо над першою частиною мною казочки. Ну, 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 казочки. Як його можна видалити? Чи його видаляти не день, шановні дітки! Пролунав уже дзвінок, починається урок. Тож працюйте всі старанно, щоб почути у кінці. Що у нашім дружнім класі діти просто молодці. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомство з корейською народною казкою, чий дарунок найкращий. Зараз попрошу вас прослухати скоромовку. Дуб до дуба дріботів. Дай, дідусю, жолудів! По мені дощі ходили. Жолудята не вродили. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте самостійно кілька разів, з кожним разом пришвидшуючи темп читання. Повторіть, будь ласка, за мною склади на одному диханні. Ка-ко-ку-ки-кі-ке. Кам, ком, кум, ким, кім кем. Кап, коп, куп, кип, кіп, кеп. На минулому уроці ви читали першу частиночку казки чи дарунок найкращий. Поміркуйте. І дайте відповіді на запитання. Які ознаки чарівної казки ви помітили у творі? Що відображає заголовок тексту? Тему чи головну думку? У якій країні відбувалися події, описані у творі? Як довго вони тривали? Які чарівні подарунки придбали юнаки для нареченої? У тексті нам зустрічається слово віщун. Хто такий віщун? Віщун той, хто віщує, знає про майбутнє. А зараз прослухайте продовження чарівної казки, чий дарунок найкращий. Сіли вони втрьох на верблюда і в ту ж мить опинилися коло дому ан Увійшли додому і стали коло її ліжка. Сльози потекли з очей Анрандзю, коли вона побачила юнаків. Ви принесли мені дарунки, але навіщо вони тепер мені? сказала дівчина. Тоді третій юнак подав їй яблуко і попросив, щоб вона його з'їла. Анрандзю з'їла яблуко і відразу ж одужала. Тоді дівчина попросила кожного розказати про себе і про свій дарунок. Вислухавши їхні розповіді, вона запитала, з ким же я маю одружитися? Усі ви, однаково допомогли мені своїми дарунками. Вирішуйте тепер самі. Три дні й три ночі думали юнаки і нічого не вирішили. Якщо не було б яблука, чи врятували б ми Анрандю від смерті? Коли б не було дзеркала, як дізналися б ми про страшну хворобу Анрандю? А коли б не було верблюда, що бігає так швидко, чи могли б ми встигнути вчасно? Тоді Анрандю вирішила сама. Коли я зроблю мій вибір справедливо, сказала вона, то стародавній дзвін. У який завжди дзвонили, коли треба було вирішувати важливі справи, сам задзвонив. Ви, справді, товариші та друзі, це ви довели своїми дарунками. І тільки завдяки вашій дружбі ви разом змогли врятувати мене від смерті. Але одружуся я з тим, хто подарував мені чарівне яблуко. Бо коли ви обирали дарунки, ви думали й про себе. А той, що подарував мені чарівне яблуко, думав тільки про мене. Ваші подарунки залишилися у вас, а він утратив своє яблуко. І я мушу одружитися з ним. І в цю ж хвилину стародавній дзвін задзвонив. Красуня Анрандзюк одружилася з юнаком. Що подарував їй чарівне яблуко? Він думав про життя дівчини, а не тільки про те, щоб скоріше її побачити. І не про те, щоб скоріше бути коло неї. Дослідимо текст разом. Як вони допомогли врятувати життя красуні? Як Анрандю обрала того юнака, за кого вийшла заміж? Чи справедливим було рішення дівчини Визначте реальне і казкове утворі? Перевірте, чи уважні ви читачі. Скільки разів у тексті вжито слово яблуко і слово анрандзю? Домашнє завдання. Прочитати другу частину казки на сторінці 48, 49 у підручнику. Права емоційна ромашка. Дітки. Будь ласка, подумайте, які емоції ви отримали від уроку. Оцініть, будь ласка, свої знання. У мене все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. Дякую вам велике за урок. Ви були просто молодці.